Привіт! З вами onlinefitnesstv і я його тренер Світлана Бесага. Сьогодні ми для вас підготували вправи Кегеля, які готують м'язи тазового дна, готують жінку до пологів. Дуже важливо, щоб під час виконання ви не акцентували свою увагу на напруженні. Важливо наші м'язи як і напружувати, так і достатньо розслабляти повністю. Виконуємо самі прості вправи Кегеля. Перше – це зжимання промежини. Тобто ми зжимаємо промежину і розслабляємо. Стараємося її відчути. Саме простіше, як зрозуміти, що це за м'яз, коли ми ходимо в туалет, пробуємо затримати потік сечі. Це і є ці м'язи. Отже, пробуємо. Витягнутись. Важливо прийняти правильне вихідне положення, сідничні кісточки направляємо в підлогу, нижні ребра вниз, витягаємося за маківкою вверх. І ми з вами на видиху пробуємо напружити нашу промежину, зжати її і розслабити до кінця. Зжати і розслабити. Зжати і розслабити. При цьому стараємося до кінця її розслабляти, дихаємо. Не потрібно надмірних зусиль. Пам'ятайте, наші м'язи мають бути мобільними. Тобто не потрібно тільки на зжимання чи розслаблення. Коли він в тонусі, це найкраще для нашого здоров'я. Дихаємо. Перші рази вам може бути досить складно зрозуміти, чи ви виконуєте правильно вправу, але з кожним разом вже будете краще відчувати свої м'язи. Старайтесь при цьому м'язи ануса не задіювати, тільки м'язи промежини. А тепер попробуйте виконувати швидкий темп. Зжали, розслабили, зжали, розслабили, зжали, розслабили. Пробуємо швидко. Ще. Якщо ви відчуваєте втому, ви можете зробити паузу. З кожним разом ви зможете довше виконувати ці вправи. Прекрасно. А тепер пробуємо на видиху, ми напружуємо нашу промежину і тримаємо. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І розслабили, розслабили. Повністю розслабтесь. Виконаємо таких ще 4 повтори. Затримали і тримаємо. Дихаємо. І розслабили. Повністю розслабити, розкрити промежину і дихаємо вільно. І ще напружили і тримаємо. При цьому дихаємо.
І розслабили. Рахуємо собі в думці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще два рази. І з видихом напружили, тримаємо. І що ви тримаєте якусь кульку, підтягуєте її. До кінця розкрили. Рахуємо 8 разів. Той самий час, який ви тримали на напрузі, треба в той самий час і розслабити. І останній раз. І розслабили. Зараз ми додамо з вами і діафрагмальне дихання, і будемо задіювати глибші м'язи. Тобто ми будемо уявляти, що ми сидимо на уявній кульці і її підтягуємо до пупка. Отже, зробили вдих, надули живіт. З видихом беремо нашу кульку і поступово її тянемо, якби тянемо, тянемо до пупка. І так само акуратно її повільно опускаємо, опускаємо вниз. Ще раз вдих з видихом. Підтягнули і тримаємо. Тянемо, тримаємо, тримаємо, тримаємо. І до кінця поступово, поступово розслабляємо. Ще. Беремо нашу кульку і тянемо вверх. Покращуємо кровообіг в органах малого тазу. Це дуже корисно для жіночого здоров'я. І повільно ми відпускаємо. Повністю розслабляємо. Ще виконуємо 4 повтори. Ще 3. Поступово підтягнули і розслабили. І ще 2 рази. І останній раз. Попробуємо затримати цю кульку вгорі, тримаємо. При цьому ми дихаємо. Тримаємо нашу кульку і розслабляємо. Прекрасно. Також надзвичайно важливо для вагітних це профілактика геморою. Будемо зараз з вами працювати саме анусом. Зжимаємо наш анус, зжати анус. При цьому промежину старайтеся розслабити. У нас промежина є анус, напружуємо тільки анус. Пробуємо. Раз, раз, напружили, дихаємо. Старайтесь це відчути. Якщо у вас все разом працює, це нічого страшного. Спочатку нам дуже важко розділити ці м'язи, але з кожним разом у вас буде получатись все краще і краще.
Дихайте при цьому. Думайте про користь, яку ви даєте своєму організму. Прекрасно. А тепер затримайте. Затримали і тримаємо. Прекрасно. І ще остання вправа на сьогодні. Ми будемо намагатись промежину і анус зменшити відстань між ними. Просто тягнемо їх зустріч, одна на зустріч до одної. Пробуємо. Пробуємо це інтуїтивно відчути і розтягнути. Зменшити відстань і розтягнути. Дихаємо. Пам'ятайте, до кінця розслабляти ваші м'язи. Попробуйте виконувати це в швидшому темпі. Зменшили відстань, збільшили, зменшили, збільшили. Прекрасно, розслабились. Цих декілька хвилин присвятіть собі, присвятіть своєму здоров'ю. Також дуже корисними ці вправи будуть після вагітності. Вони нас готують як і до швидких благополучних пологів, так і потім, щоб ми швидко відновилися. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас виникають якісь запитання, ставте в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.